Скільки в таку коробочку можна покласти цукерок? Це найчастіше питання, яке ви нам задаєте. Зараз ми з вами будемо розбиратися. Дивіться, я вже заздалегідь заготовила цукерки. В цій коробочці кіло 500, в цій кілограм і тут 400 грам. І ми будемо з вами засипати. Це я знаю, що вміститься ось сюди. Дивіться, ось в цю ми поклали 400 грам. Наступна коробочка ось така, її розмір 20 на 6 см, вона кругла. І для неї у мене заготовлена ось ця коробочка. Ось так, якщо їх покласти, все вміщається. І ось ще наша велика коробочка, її розмір 25 см в діаметрі і 6 по висоті. Зараз ми в неї будемо засипати цукерочки. Цукерки я обирала різні за об'ємом, тобто є легкі, є більш важкі. Тому ця цифра може бути не остаточна, в залежності від того, які ви оберете цукерочки. Хочу вам ще показати наші кришечки. Дивіться, ми робимо ось такі і ще можемо зробити з символом наступного року. Тому замовляйте коробочку, яка вам більше подобається за дизайном та за розміром.